Агенція Bulgaria Street вітає вас на нашому каналі, і ми раді представити вам новий високоякісний проект від успішного забудовника на сонячному узбережжі Болгарії. Новий житловий будинок в районі Какао Біч з розвиненою інфраструктурою в лічених кроках від найпопулярнішого пляжу Какао Біч з низькою таксою підтримки всього триста євро на рік. Будівля шість поверхів, ліфт працює цілорічно, доглянута територія з контрольованим доступом і середня площа апартаментів складає п'ятдесят п'ять квадратних метрів. І дуже лояльні ціни для проєкту такого рівня від шістдесяти двох тисяч євро за двокімнатну квартиру до сімдесяти двох. Пішли дивитись. Апартаменти з якісним ремонтом від забудовника під ключ, виконані в сучасному стилі в світлих тонах, облаштовані санвузли, мають кондиціонери і балкони. Вам залишається на свій смак облаштувати меблями та технікою і створити власну атмосферу комфорту та затишку. Велика частина апартаментів в цьому комплексі вже продані, тому якщо ви відчуваєте, що це цінна пропозиція для вас, дзвоніть нам просто зараз і ми допоможемо вам організувати покупку. десять хвилин і ви вже на пляжі. Влітку дуже він красиво виглядає, обладнаний ланч-зонами, парасольками та шезлонгами і користується дуже великою популярністю серед туристів.